Вітаємо! З вами в ці холодні дні Могилянська школа журналістики з черговим випуском новин. В студії для вас працюють Наталя ЛУЦЕНКО
та Євген САВВАТЄЄВ. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. Скандал через закриття інтернет-ресурсу. Ірена Карпа мерзне в черзі у посольство США. Хто найбільше страждає від холоду в Україні?
Найбільший файлообмінник ex.ua закрили у вівторок. Сайт звинуватили у порушенні авторських прав. Невдоволені користувачі протестували тиждень. Що з цього вийшло, дізнавалися Христина ГЛАДКА та Юлія СОЛОНЬКО.
В інтернеті розгорілася війна проти сайтів державних органів. Досатаки почалися одразу після закриття файлообмінника ex.ua, що входив в топ десять найвідвідуваніших сайтів України. Усі дії планували через соціальні мережі та форуми. З тридцять першого грудня призупинили свою діяльність сайти адміністрації президента, ем ве де, ес бе у та партії регіонів. В інтернеті вивісили цілий список сторінок, які знаходяться у зоні ризику. З блискавичною швидкістю віртуальні сутички перемістилися у реальність. першого січня під будівлею ем ве ес України відбувся мітинг. Користувачі вимагали повернути файлообмінник та не вводити плату за користування.
Тоді ще це вже буде не ex.ua, тоді втратиться його сенс.
Если мы промолчим, завтра будут давить дальше и дальше.
Каждую мелочь, которую у тебя забирают, нужно отстаивать, потому что если ты сейчас пропустишь это, потом будут забирать все больше и больше.
Так что вам дороже, придурок или десять миллионов интернет-пользователей? Госдеп не пройдет! Госдеп не пройдет!
Власники сайтів Upload та MegaUpload точка ю а призупинили їх роботу, аргументуючи це прогалинами у законодавстві стосовно авторських прав. Юлія СОЛОНЬКО, Христина ГЛАДКА, Могилянська школа журналістики.
Вже другого лютого міліція відкликала вимогу про блокування ex.ua. Відтепер слідчі не вважають розміщення на порталі неліцензійних продуктів причиною для блокування домена. Сьогодні сайт запрацював знову, однак більшість інформації на ньому поки що недоступна.
Через сильні морози в Україні загинула сто одна людина. Більша частина з них замерзли на вулиці. В Києві працюють пункти обігріву, благодійні організації надають бездомним їжу, чай і теплі речі. А іноді не замерзнути людям вулиці допомагають прості перехожі. Про такий випадок розкажуть Ольга Макар та Євген САВВАТЄЄВ.
У п'ятницю ввечері Володимир Попов лежав у підземному переході. Він був п'яним, тож холоду не відчував. Проте дівчата, що проходили повз, зрозуміли – ще трохи, і чоловік замерзне.
І мали куди його забирати, і він був п'яний, але швидка приїхала.
Зараз Володимир у лікарні. Лікарі обіцяють поки що не виписувати, але їхнім ставленням чоловік незадоволений.
Ты бомж, ты такой-сякой, и все. Если бы я вышел, я бы замерз.
Хоча в місті працюють соціальні патрулі та пункти обігріву, далеко не всі бездомні можуть ними скористатися.
Можна купити гарячий чай або каву, підійти до бездомного, запропонувати йому, запитатися, як його звати, де він ночує. Це трохи спонукає до того, щоб знати, що йому ще не пора замерзати.
Цвітанна відвідує Володимира щодня, приносить йому ліки та їжу. Сьогодні бездомний попросив її посмажити йому картоплі. Каже, не їв її уже років двадцять. Ольга Макар, Євген САВВАТЄЄВ, Могилянська школа журналістики.
Загалом морози в Україні триватимуть щонайменше до середини місяця, повідомляють у Міністерстві надзвичайних ситуацій. Найсильніші холоди обіцяють саме зараз, на початку лютого. У ці дні на Україну чекають тридцятиградусні морози майже по всій території. Морози не оминули й Могилянську. Морози не оминули й Могилянську школу журналістики.
Тож і ми вимушені одягатися в приміщеннях.
Установа, побудована американцями в Україні, може похизуватись
Переїзд посольства С Ш А у нову будівлю не врятував його відвідувачів від незручностей. Раніше установа розташовувалася у чотирьох будинках у різних частинах міста. Проте і під новою будівлею на Нивках відвідувачам доводиться мерзнути у чергах. Чи стало американську візу отримати легше, дізнавався Олександр Шпигунов.
Установа, побудована американцями в Україні, може похизуватись зручностями, яких не мають представництва у багатьох інших країнах. Для співробітників посольства працюють спортзал та магазин. Будівля відповідає жорстким екологічним вимогам і навіть має садок, який росте на даху. У залах та коридорах посольства витвори українських та американських митців. Також тут є галерея фотографій видатних американців українського походження. Працівники посольства оцінюють переїзд позитивно. Тепер усі департаменти представництва можуть взаємодіяти швидше та ефективніше. Проте для відвідувачів, як українських, так і американських громадян, перебування у новій установі може бути не настільки приємним. Тамара Марценюк отримує американську візу для навчання у С Ш А.
Вони кругом позиціонували це як нова будівля, більше простору для людей, щоб було зручніше надавати візи. А загалом все те ж саме. Такі ж самі довгі черги перед входом. Прийшлося стояти годину На морозі мінус п'ятнадцять до того, як я війшла взагалі на територію. Всередині вже там рухається все дуже злагоджено, там електронні черги, і люди, в принципі, персонал досить милий.
Ірина Карпа прийшла у посольство разом зі своїм чоловіком-американцем і зіткнулася з тими самими проблемами.
Навіть якщо в тебе двадцять п'ять градусів на вулиці, ніхто все одно тебе всередину не пускає там почекати. Тут навіть не передбачено ніякої камери схову. Це якісь наші шустрі люди придумали робити їх в фургончиках. Посольство щойно переїхало і поки що дійсно умови некомфортні. Хоча, мабуть, це все-таки така стандартна процедура.
Американські дипломати запевняють, що незручності, викликані переїздом, тимчасові.
Коли переїжджаєш на нове місце, завжди виникають деякі проблеми, доводиться розбиратися з обладнанням. Адже пройшло лише півтора тижні. Я впевнена, коли ми освоїмося в новій будівлі, робота стане ефективнішою. Уже зараз для відвідувачів працюють просторі зали очікування та дитячі кімнати.
Окрім того, американська влада планує збільшити строк дії віз для українців з п'яти до десяти років.
Не втрачати оптимізм киянам допоможуть азалії. Це екзотичні квіти, які пережили льодовиковий період. У Кореї за... з них готують вино і десерти. У стародавньому Китаї їм присвячують вірші. Як вони себе почувають у Києві взимку, дізнавалися Євгенія ТЮХТЕНКО та Альона ЧЕРНЕЦЬКА.
Вулиці лютий холод, а в оранжереї ботанічного саду розквіли азалії. Зазвичай це відбувається на три тижні пізніше.
Ну, цього року дійсно, можна сказати, що трошки раніше таке масове квітування відбулося. Особливо я пов'язую це із тим, що зима до цих останніх днів була надзвичайно м'яка. Температурна була досить, ну, незвична як для нашої зими, і були надзвичайно сонячні дні.
Батьківщина азалії – узбережжя річок Китаю та Японії. В українських умовах за ними доглядати важко.
У нас опалення, ну, не вистачає на весь ботсад, можна сказати, да? Тобто дуже дороге воно, а оранжерея, ви самі розумієте, вона бере дуже багато.
Працівники підтримують необхідну температуру в оранжереях, адже якщо змінити її на два градуси, то рослина загине. Вона вимагає розсіяного світла та вологи. Азалія має корисні властивості, вона обезболює і заспокоює, та навіть лікує артрит. Майже усі сорти в оранжереї не мають запаху, але вони захоплюють відвідувачів красою форм та кольорів.
Мені дуже подобаються такі квіти, такі цвіта красиві, і розові, і червоні, і малінові. Мені дуже подобається, настрій підіймається.
Азалії цвістимуть до середини березня. Євгенія ТЮХТЕНКО, Альона ЧЕРНЕЦЬКА, Могилянська школа журналістики.
Забудову Київських островів довірили румунській фірмі. До дві тисячі двадцять другого року вона планує збудувати великі спортивно-розважальні центри на Трухановому і Долобецькому островах. Науково-освітній центр університету Шевченка планують розмістити на Жуковому острові, дослідницький центр Київського ботанічного саду на острові Муромець. На думку еколога Олексія Василюка, острови – це фактично останні природні території у Києві, а можновладці вже тривалий час намагаються легалізувати будівництво на них.
У Києві вперше відбувся фестиваль сніговиків. У столичному парку Дружби народів традиційних сніговиків, сніговиків ліпили нетрадиційними методами. Замість катання трьох куль – насипи зі снігу і води, а замість моркви і гудзиків – балончики з фарбою. На кого схожі такі модернізовані сніговики, розкажуть Ірина СТЕЛЬМАХ та Олексій ТЕМЧЕНКО.
Ось вони – пінгвін, танк, ковбой та шестиметрова сороканіжка. Фантазія відвідувачів парку Дружби народів не обмежилась трьома кулями, морквою та мітлою. Втілити вирішили навіть зіркову особистість.
Я бы сам бы слепил Киркорова, потому что у нас на сцене есть супер баба <laughs> снеговая по названию Пугачева, да.
Фестиваль сніговиків – це змагання, кожен учасник якого отримує приз за оригінальність. Фото кожного сніговика потрапляє у мережу Фейсбук, де за кількістю лайків користувачі обирають найсмішнішого, найспортивнішого та найбільш романтичного.
Все сидят дома и ничего не делают, а тут есть шанс прийти и слепить свой супер снеговик.
Таким шансом вирішив скористатись і Антон. Над образом свого творіння він думав недовго.
Большой, с тремя большими шариками, ногами и веточками вместо волос.
Проте свій голос хлопець віддасть за сніговиків конкурентів.
Вот танк очень понравился немецкий. И собака вот там стоит такая красивая.
Зліпити сніговика у мороз важко, сніг майже не ліпиться, тому організатори допомагають учасникам. Формуючи зі снігу гірку, поливають її водою. Далі справа за фантазією. Довершити образ допомагають пір'я, корона чи навіть космічний шолом. У двадцятиградусний мороз навіть сніговикам буває холодно. І в той час, поки його автори гріються дома, цього сніговика зігріває хіба що сукня. Через холод дитяча забава перетворилася виключно в ігри дорослих. Проте відвідати парк та зліпити сніговика малеча зможе, як тільки потеплішає. Заготовок, обіцяють організатори, вистачить для всіх. Ірина Стельмах, Олексій ТЕМЧЕНКО, Могилянська школа журналістики.
Життя дев'ятнадцятого-двадцятого століття важко уявити без балів. Сезон урочистих прийомів і маскарадів починався після різдвяних свят і тривав до кінця лютого. Розкішні костюми, подарунки, сюрпризи, вишукані манери, фанти – все це атмосфера середньовічного зимового балу. Старовинними мелодіями і грацією танцю насолоджувалася Маргарита ЧОРНОКОНДРАТЕНКО.
Побувати на балу можна і сьогодні. Їх реконструкцією займаються студії старовинних танців. Андрій Жеребко цікавиться бальною історією та відвідує таку студію вже близько року.
Ну, це не просто танці, це також передача атмосфери всієї тих століть, краси, вишуканості, високий етикет. Це Надзвичайне враження, ніби ти повернувся в минуле.
Реконструктори намагаються виконувати вимоги бального етикету, проте деяких із них важко дотримуватись у сучасних умовах.
Було прийнято танцювати не більше трьох танців з однією дамою. Три танці – це вже вважалось відвертим залицянням, скажімо, а якщо понад того, то кавалер був зобов'язаний одружитися на тій панянці, з якою він танцював.
Правила поведінки на світських заходах були закріплені на державному рівні. Так, Петро Перший видав указ про чесноти гостьові, яким передбачено норми бального етикету. Серед них: перед появлением многонародным гостю надлежит быть бриту тщательно, дабы нежностям дамским щетиною мерзкой урону не нанести. Будучи без жены, а то и дай бог холостым, на прелести дамские взирай не с открытой жадностью. Правила бальної моди також суворі. Для чоловіка обов'язковим аксесуаром були білі рукавички. За їх відсутності дама могла відмовити у танці. А дівчина, яка вперше виходила у світ, одягала сукню світлих кольорів, що символізувало чистоту і невинність. Олексій Мачехін – засновник однієї з перших студій старовинного танцю в Україні.
Жінка підмовила. Це було її захоплення, просто з часом вона відійшла за сімейними обставинами, а я почав вести цю студію.
Олексій проводить власні дослідження. За книжними описами він відновлює танці, що виконувались у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Реконструкція балу вимагає не лише танцювальної майстерності. Підготовка передбачає лекції з історії мистецтва та літератури, звичаїв і протоколу тих часів. Маргарита ЧОРНОКОНДРАТЕНКО, Могилянська школа журналістики.
Дивовижний світ безсмертних, де серед диких гір літають дракони, а землею мандрують святі різних релігій. Це можна побачити у музеї Ханенків, де нещодавно відкрилась виставка «Небожителі», присвячена образам мистецтв у, у китайському класичному мистецтві. Її приурочили до Нового року за східним календарем. На відкритті побувала Катерина Бенько.
Тут величні китайські божества, феї та дракони оживають та стають цілком реальними. Живописні сувої, скульптура та зразки декоративно-ужиткового мистецтва демонструють унікальність китайської художньої традиції, адже в цьому мистецтві реальність та вигадка часто зливаються воєдино.
Ця виставка – це вибірка саме фантазійна, фантастична, але при тому для китайців давніх і старорежимних, скажімо, китайців це виставка реальна, для нас фантастичного, для них реального в їхньому житті.
Особливо відвідувачам виставки сподобалось східне образотворче мистецтво.
Живопись мне очень понравилась больше всего. Своими красками, цвет очень мягкий, не яркий, не броский.
З приводу офіційного відкриття виставки студенти китайської філології заспівали національних пісень.
Больше всего меня впечатлила это творческая часть вечера. Девушки на китайском пели просто потрясающе.
Та зіграли на народному інструменті гуджу. Образи та символи східної культури також знайшли своє втілення в роботах українських фотохудожників, що зображають культові місця сучасного Китаю. Тепер всі поціновувачі східного мистецтва зможуть ознайомитися з китайською культурою сімнадцятого-двадцятого століть. Двері музею Ханенків відкриті до десятого травня. Катерина Бенько, Могилянська школа журналістики.
Вони ті, хто завжди мають свій погляд на нові модні тенденції. Їх запрошують на покази відомих дизайнерів та модні зйомки. Фешн-блогери за останні роки набули шаленої популярності. Про особливості модної блогосфери в Україні дізнавалися Валерія ДЕЦ та Марія КОРОЛЕНКО.
Надя Соколова веде власний фешн-блог вже більше п'яти років. За цей час вона встигла попрацювати у модному виданні та познайомитись з багатьма українськими дизайнерами, тому може оцінити плюси ведення власного блогу.
Тому що блог, він онлайн, він постійний, він постійно оновлюється, і ти можеш писати туди найновіші речі. А те, що пишеться в журналах, воно вже, ну, застаріло як там на два тижні, на місяць, в залежності від того, коли це сталося.
Дар'я Шаповалова активно популяризує модний блогінг в Україні та навіть проводить лекції про особливості цього феномену у сфері моди. Та модний блог може стати не лише хобі, а й засобом заробітку.
Уже зарабатывают. Это я точно знаю от самих блогеров. То есть, опять же, можно вступать в какие-то коллаборации с модными брендами, но тоже тут главное правильно зарабатывать. То есть, если просто брать деньги за статьи, это уже какая-то джинса получается, это неправильно.
За кордоном блогери вже встигли стати справжніми знаменитостями. Наприклад, в американського блогера Скотта Шумана за місяць налічується тринадцять мільйонів відвідувань, і рекламні кампанії з його участю коштують неабияких грошей. А діяльність п'ятнадцятирічної блогерши Таді висвітлюють бі бі сі та Vogue. На честь блогера Брайана Боя дизайнер Марк Джейкобс створив іменну сумку. Поступово блогери займають своє місце і в українській фешн-індустрії. Вони асистують дизайнерам та допомагають в організації модних показів.
Набагато простіше, якщо мене не знає дизайнер особисто, але я блогер, я можу йому написати, да, без проблем, приходь, два-три запрошення дають.
Та все ж таки в Україні існує певні проблеми з освітою у сфері моди та подальшому працевлаштуванні.
Нема де. А наша індустрія ще розвивається і немає таких інстанцій, які б брали, брали до себе багато інтернів, стажерів, тобто людей, які не мають досвіду і не мають спеціальності з цієї дисципліни. Журналіст – це досить таке широке поняття, так? І відділень фешн-журналістики в нас немає.
Якщо за кордоном місця найкрутіших блогерів вже зайняті, то в Україні ця ніша досі залишається вакантною. Валерія ДЕЦ, Марія КОРОЛЕНКО, Могилянська школа журналістики.
Нову фотовиставку Джейсона Лангера «Книга ночі» презентували першого лютого в одній із київських галерей. Його роботи можна знайти у виставкових залах Нью-Йорка, Лондона, Парижа, Берліна. Лангер відомий своїм психологічним баченням сучасного міського життя. До виставки увійшли також фотографії у стилі ню. В чому особливість робіт Джейсона Лангера, дізнавалась Яна Полянська.
Двадцятиградусний мороз не завадив прихильникам чорно-білої фотографії відвідати виставку Джейсона Лангера. Безлюдні вулиці, загадкові силуети та самотність хмарочосів. Ось що поєдналося в новій фотовиставці. На думку автора, найцікавіше залишається в стінах власних осель, подалі від людського ока. Зовсім непомітні на перший погляд деталі виглядають яскраво на чорно-білій фотографії.
Фотографії мене не всі вразили, але є хороші. Написано, що у нього якесь особливе бачення фотографії ню, але я не знаю. Не сказав би, що воно супер особливе. Мені подобається, що роботи виконані на плівку у чорно-білій гамі.
Роботи Лангера коштують від двох до дев'яти тисяч доларів. Фотографії друкуються в кількох екземплярах, тож бажаючі можуть придбати таку ж роботу, яку купила собі світова знаменитість.
Він уже дуже відомий. Роботи Лангера є у колекціях Елтона Джона, Міка Джаггера та в галереї мистецтв Єльського університету. Це фотограф із унікальним баченням плівкової фотографії.
Відсутність Лангера у Києві організатори пояснюють роботою над новою фотокнигою. Яна Полянська, Могилянська школа журналістики.
Дві години запальної музики від українського колективу «О.Торвальд». Охоч... Охочих почути живе рок-шоу було настільки багато, що всі не помістилися у залі. Чим порадував колектив своїх прихильників, бачила Ольга Вишневська.
О.Торвальд розігрів Київ двогодинним рок-шоу. Великий сольний концерт зібрав прихильників з різних регіонів країни. На думку вокаліста гурту Жені Галича, заповнена вщент зала – результат плідної роботи. У дві тисячі одинадцятому році колектив випустив альбом «В тобі» і вирушив у тур містами України.
Ми весь дві тисячі одинадцятий рік парилися, працювали наполегливо. Я думаю, що цей фінальний концерт, який ми зробили, це такий підсумок.
Для великого концерту музиканти підібрали особливий сетлист. О.Торвальд зіграв старі хіти та презентував дві нові пісні. Також на прихильників чекав приємний сюрприз. Колектив виконав кавер на пісню «Кава чай» гурту «Океан Ельзи».
Такий драйв, я відчув справді круті ритми.
Просто отлично, все было просто совершенно отлично.
Очень рад за О.Торвальд, это действительно тот концерт, к чему он стремился.
Музиканти на сцені виклались на сто відсотків. Запальними ритмами О.Торвальд влаштував в залі справжню спеку. Підігріта публіка емоційно реагувала на кожну композицію.
Дуже приємно було, що всі пісні альбому, які ми випустили, реально всі пісні співалися. Тобто від початку і до кінця. Ну, типу, дуже круто. Все, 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 кожен рядочок, вони реально проживали з нами.
Отримавши від публіки потужний заряд емоцій, колектив збирається почати запис нового альбому. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.
Наразі з новинами все. В студії для вас працювали Євген САВВАТЄЄВ
Та Наталя ЛУЦЕНКО.
Вдягайтесь тепліше.
Нехай щастить!